Day25, 25-й день нашого марафону, де ми вивчаємо словниковий запас та вчимося говорити вже прямо тут онлайн на наших соцмережах по темі Travel. Якщо ти ще не підписався, підпишись, постав лайк, коментуй, відправляй своєму другові і будь в курсі всіх подій, бо тут просто за free, за безкоштовно вже твоя англійська. Поїхали! У нас було речення I love to travel. Я люблю подорожувати. I decided to go on a trip. Я вирішив поїхати в поїздку. І сьогодні ключове речення на 25th day, на 25-й день. The journey will take a few days. The journey – це буде сама подорож. Will – воно вказує на майбутність. Ніяк не перекладається це слово, просто штовхає дієслова в майбутній час. The journey will take, тобто поїздка забере, few days, декілька днів. The journey will take a few days. Поїздка займе декілька днів. Вивчай англійську разом з EnEx.